Давайте, може, традиційно. Кава, гарний настрій і краплинка творчих новин. Привіт, мене звати Настя, ви на каналі ПанноРама, і це наша нова, сподіваюсь, постійна рубрика «Дайджест творчих новин». Офіційний портрет короля Чарльза III. У Букінгемському палаці було представлено перший офіційний портрет короля Чарльза III після його коронації у травні 23-го року. Цей портрет був створений відомим британським художником Джонатаном Ео. Не залишив байдужим ані королівську родину, ані публіку. Король зображений у формі валійської гвардії на яскраво-червоному тлі із шаблею в руці, а на його плече сідає метелик. За задумом автора, червоний колір має на меті створити сучасніший вигляд. Це відображення чогось нового та несподіваного, відхід від традиційного уявлення про королівські портрети. Насправді я придивилася деякі роботи Джонатана Ео і мушу визнати, що мені дійсно подобається техніка, в якій він створює свої роботи. Хотілося побачити їх і вживу, щоб все ж таки остаточно сформувати власне уявлення. Але от з обраним кольором для портрету Чарльза мені поки що важко погодитись. Реакція королівської родини була такою. Королева Каміла схвалила роботу, зазначивши, що художнику вдалося вловити справжню сутність короля. Сам Чарльз теж був приємно здивований, особливо під час роботи над портретом, коли він побачив його в напівготовому стані. Виглядає, що король знайшов в цьому портреті щось особисте і значуще. Але от щодо громадської думки, тут не все так однозначно. Реакції у соціальних мережах варіюються від схвалення до критики. Хтось порівнює портрет із жахливими картинами з пекла, а дехто вважає його надзвичайно сучасним і новаторським. Мистецтвознавці теж розділилися. Одні захоплюються витонченістю і красою картини, інші жартують про її надмірну яскравість. Цей портрет Чарльза III став ще одним прикладом того, що сучасне мистецтво може викликати дискусії і змушувати людей шукати сенси і віднаходити нові тлумачення в незвичних речах. Чи є портрет Чарльза III новим поглядом на королівське мистецтво, чи просто спробою шокувати? Це питання, напевно, що довго залишатиметься відкритим. А що ви думаєте про цей портрет? Поділіться своїми думками зі мною в коментарях. Інцидент із графіті в музеї Орсе. 6 травня на відомій картині Гюстава Курбе «Походження світу» з'явилося графіті із написом «Я теж». Це була частина феміністичного перформансу під назвою «Ви не відділите жінку від художника», організованої артисткою Деборою де Робертсіс. Дві жінки, які брали участь у перформансі, були затримані охороною музею та заарештовані. Напис було зроблено на захисному склі картини, тому сам малюнок не постраждав. Однак червона фарба також потрапила на раму, і це зробило спогад про цей інцидент незабутнім. Картину одразу передали на реставрацію, та навряд чи вдасться повністю відновити раму від червоних плям. Музей Орсе одразу ж подав офіційну скаргу в поліцію. Картина Курбе була надана в оренду для великої виставки, присвяченої французькому психоаналітику Жаку Лукану.
який колись володів цією роботою. Виставка завершиться 27 травня, і ця картина більше не повернеться до експозиції. Такий акт протесту підкреслює зростаючий тренд використання відомих творів мистецтва для привернення уваги до соціальних проблем. Подібні акції вже неодноразово проводилися активістами, зокрема кліматичними протестувальниками, і про це, до речі, ми говорили з вами в попередньому випуску новин. Програма Translate Ukraine. Український інститут книги цього року обрав 90 проєктів для перекладу за програмою Translate Ukraine. Це справжній прорив для української літератури, адже наші книги будуть перекладені на 25 мов світу. Пріоритетами програми у 2024 році стали переклади української класики та книги на тему російської війни проти України. Серед авторів, чиї твори перекладуть, є такі відомі імена, як Сергій Жадан, Тарас Приходько, Юрій Андрухович, а також класики української літератури Леся Українка, Іван Франко та багато інших. Українські книги з'являться у перекладі на англійську, польську, словацьку, німецьку, арабську, італійську, турецьку та багато інших мов. Перші заявки надійшли з Канади та Сакарвело. Ще варто відмітити, що цього року не було заявок від Франції. Цікаво, чому це? Цей проект був важливим кроком для популяризації української літератури за кордоном. Як зазначають в УІК, кількість заявок щороку зростає, і майже всі проекти, які пройшли відбір, були дуже високого рівня. Програма Translate Ukraine допомагає українським авторам знайти нову аудиторію, а читачам по всьому світу дізнатися більше про українську культуру та історію. Цей рік обіцяє бути особливим для розвитку українського книжкового ринку на міжнародній арені. Та й загалом, вам не здається, що популярність книг за останні роки тільки зростає? Приблизно в грудні того року побачила таку новину, що по статистиці українці почали читати на 200% більше, ніж зазвичай, і це приємно радує. Штучний інтелект, що читає думки. Тепер зачепимо новину про цікавий прорив у світі мистецтва та технологій. Французький колектив Obvious створив генератор мистецтва на основі штучного інтелекту, який здатен читати думки. Цей проєкт використовує ФМРТ для візуалізації того, що бачить або уявляє людина. Тобто ви уявляєте, AI малює. Поки погано, але все ж таки малює. Думаю, з часом це може бути достатньо цікавий інструмент, наприклад, для людей з обмеженими можливостями. Принаймні, на мою думку, так він був би набагато кориснішим, ніж просто забавка для людей, які хочуть намалювати те, що коїться в їх уяві. А поки під час експериментів художникам пропонували уявити серію мистецьких образів у ФМРТ-сканері, і на основі їхньої мозкової активності алгоритми відтворювали свої витвори мистецтва. Потім експеримент розширили, змушуючи учасників уявляти певні сцени або емоції. Результати виявилися достатньо вражаючими. Штучний інтелект в більшості випадків точно відтворював уявлені образи. Які ж перспективи поки має цей проєкт? У жовтні роботи, створені ШІ, будуть представлені в одній із галерей в Парижі, подальшими планами виставок у Нью-Йорку та Дубаї. Звісно ж, це відкриття ставить питання про майбутнє художньої творчості та приватності думок, адже такі технології можуть змінити наш спосіб спілкування та самовираження. Раніше сміялись над шапочками з фольги? Угу.
Тож, нас ще чекає обговорення етичних аспектів цієї нової, без сумніву, цікавої можливості ШІ. Відкриття музею майстерні Ади Рибачук і Володимира Мельніченка в Києві. Минулого тижня в Києві після ґрунтовного оновлення відкрився музей-майстерня творчого дуету Ади Рибачук і Володимира Мельніченка. Цей унікальний арт-простір розташований на вулиці Малопідпільній, 10Б. Володимир Мельніченко і Ада Рибачук були відомими українськими митцями, які працювали в жанрах живопису, скульптури та графіки. Вони були новаторами свого часу. Свої спільні роботи вони підписували абревіатурою АРВМ. Їхні монументальні твори, такі як «Стіна пам'яті на Байковій горі» та «Мозаїка в центрах Центрального Київського автовокзалу», стали важливою частиною українського культурного спадку. Володимир Мельніченко помер минулого року. Йому був 91 рік. За життя митець мріяв, щоб його майстерня була перетворена на арт-простір, який складатиметься з постійної експозиції творів АРВМ та виставок сучасних художників України. Експозиційний простір було реорганізовано архітектурним офісом «Форма». Перша виставка має назву «Non Infinito», присвячена незавершеним роботам, які демонструють творчий процес митців. В оновленому просторі плануються майстер-класи, екскурсії, кінопокази та мистецькі лекції. Ось що кажуть про новий музей-майстерню у фонді АРВМ. Трохи магії, і тепер кожен твір має достатньо повітря та дистанцію для погляду. І це нагода не лише з нового ракурсу побачити улюблені роботи, а й вперше оглянути твори, які ніколи не було представлено публічно. Музей-майстерня Ади Рибачук і Володимира Мельніченка стали важливим осередком сучасного мистецтва в Києві, відкритим для усіх охочих. Якщо ви проживаєте в Києві або ж будете там проїздом, будь ласка, не упустіть можливості відвідати цей, без сумніву, унікальний простір. На сьогодні все. Пишіть в коментарях, про які новини, можливо, я забула розповісти. Поділіться, що вас вразило чи, можливо, обурило. Звісно, якщо вам подобається цей контент і ви хочете нас підтримати, як завжди, це можна зробити за допомогою платформи BuyMeACoffee. Або ж ставайте спонсором каналу і безпосередньо впливаєте на відео, які ми створюємо для вас. До зустрічі на наступному тижні. Па-па!